Дуже раді нарешті з вами познайомитись. Вітаю вас у місті Золочеві, на рідній землі Маркіяна Шашкевича. Чи вперше ви у нашому місті і які враження викликає вас від побачення?
Насправді не вперше. Я насправді дуже люблю Золочів. Мене тато сам народився в Золочівському районі Львівської області. І тут дуже часто буває, так само я дуже часто сюди привожу своїх гостей, які приїжджають, зокрема, з Америки, Канади. Золочівський замок – це те, що треба показувати. І насправді мушу відмітити, що ситуація різко-різко покращується. Мені приємно, що кожного разу, як я приїжджаю до Золочева, я можу побачити якісь нові ремонти, нові якісь відновлення, і це дуже тішить.
Ви сьогодні як в якості журі, так і в якості артистки. Від чого очікуєте більше вражень?
Напевно, насправді більше очікую більше вражень як журі, як член журі, тому що на конкурсі краси я перша буду сидіти в журі. Зазвичай це є вокальні конкурси, різні фестивалі. Мені дуже цікаво, як воно буде, бо я дуже скептично зазвичай ставлюся до таких конкурсів, бо я вважаю, що суто краса, вона ніколи не зможе багато чого змінити. А одне, що мене підкупило, це, зокрема, і конкурсна частина «Розум і краса», де журі будуть задавати запитання, і в яких конкурсантки будуть мати можливість показати свій інтелект, те, що вони думають, і свою позицію у житті. Я, до речі, якраз перед цим виходом буду співати. Це теж було дуже гарно. Ну і з другого боку, для мене було важливо благодійна мета цього заходу, тому як мені запропонували, я узгодила по своєму календарю, то я зразу однозначно погодилася.
А в ньому напишу, що ти для мене світ, що сонце ти моє, без тебе серденько болить. А в ньому напишу, без тебе птаха я, яка не має два крила, здійснити свій політ. Я просто напишу листа.
Раді чути. Ще хотілося б торкнутися вашої творчої діяльності. Чим ви зараз займаєтесь, чим живете, що від вас очікувати найближчим часом?
Чим займаюся? Насправді, напевно, найбільшу частину роботи поглинає волонтерська робота. І крайні кілька тижнів я тільки те роблю, що закупляю колеса і генератори. Колеса і генератори, і збираю повсюди, де тільки можна кошти, щоб здійснити задумане. Буквально вчора ми проплатили генератор для 3-го полку спецназу. Маю надію, що понеділок-вівторок вдасться викупити генератор для 28-ї бригади і так далі, і так далі. Ну а колеса – це вже хіба 40 шин я купила за останні 2 тижні. Це насправді велика робота. Зараз також збираємося купити безпілотний літачок, не коптер, а цілий літачок для 80-ки нашої рідної.
Ну і так воно рухається. З іншого боку, у мене зараз завершується сесія. Я навіть їдучи сюди, читала дипломні роботи, щоб мати можливість написати рецензії. Але, слава Богу, це вже вивершується. І я маю надію, що цього літа в мене буде можливість зайнятися двома найважливішими справами. Перше, це 25 серпня у Львові відбудеться Світовий конгрес лемків. А я, як голова Світової федерації, то якраз займаюся всіма організаційними моментами. При нагоді зразу усіх запрошую на конгрес і на Лемківську ватру, яка відбудеться у Зимній воді, оскільки там будуть присутні усі делегати Світового конгресу. А я нагадаю, що це делегати з України, Польщі, Словаччини, Сербії, Хорватії, Канади та Сполучених Штатів Америки. А з другого моменту я все-таки хочу протягом цього літа завершити свій запис свого п'ятого альбому, який буде присвячений бійцям АТО, тому що насправді я його обіцяла десь рік тому, але за всією роботою, за виснаженням емоційним, фізичним не встиглося цього робити. Маю надію, що цього літа вдасться.
Лем жаль мій вас, мої верхи, лем жаль мій вас, мої верхи, зеленії жаль, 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 лем жаль мій вас, мої верхи, лем жаль мій вас, мої верхи, зеленії жаль. Лем жаль мій я той сивий, що вас леха без три зими, гей, лем жаль мій вас жаль, бо і на цей бим поїхав, бо і на цей бим поїхав в америцький край, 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 бо і на цей бим поїхав, бо і на цей бим поїхав в америцький край.
Ми, як знають всі ваші прихильники, ви завжди пропагандуєте мир і мирну позицію. От у вас зараз є нагода сказати декілька слів тим, хто, скажімо так, хто, можливо, також вас підтримує і розуміє. Нас разом можна об'єднатися, можливо, зможемо зробити більше. Ну і, звичайно, хочеться на кінець, щоб ви декілька вітань для наших місцевих мешканців передали. Так.
Від себе особисто я хочу сказати, що, напевно, найголовніше наше завдання і побажання для вас буде – це 13-та заповідь, як говорив папа Іван Павло II, не боятися. Ми маємо не боятися здійснювати задумане. Ми маємо не боятися боротися з тими викликами, які ми сьогодні маємо. Ми маємо не боятися перемагати і відвоювати своє, те, що належить нашій Україні, і те, що належить нам і гарантовано нашою Конституцією. І Загалом моє побажання для усіх. Я хочу до вас з концертом приїхати. Мої шанувальники з товариства «Родинне дерево», зокрема з товариства депортованих, вони вже кажуть, що починають щось готувати. Так що, якщо ви хочете почути Софію Федину у Золочеві, я тільки-тільки за, і організовуйте, запрошуйте.
Із задоволенням будемо раді вас бачити. Гарного вам концерту і дякуємо, що поділили нам час.
Дякую.
Дуже щиро дякую.